Останнім часом у всьому світі спостерігається тенденція до прогресування різних очних захворювань у дітей. Особливо в теперішній час, коли діти перебувають багато часу на дистанційному навчанні, варто подбати про профілактику та попередження різних захворювань. Батькам варто не нехтувати профілактичними оглядами і обов'язково звертати увагу на саме навчальне місце дитини, особливо коли уроки проходять вдома. Дитина обов'язково має сидіти прямо, зручно, не нахиляти голову під якимось кутом, дивитися в монітор прямо. Обов'язково має бути відстань від монітору до очей або від підручника до очей мінімум 40-45 см для того, щоб попередити зорове навантаження. Існує правило, яке називається 20-20. Це означає, що мінімум кожні 20 хвилин дитина має дивитися мінімум 20 секунд на якийсь предмет, який знаходиться вдалині, для того, щоб попередити навантаження на очі. Вплив на очі має не тільки монітори, комп'ютери, планшети, телефони, а й зорове навантаження зблизька. Тому обов'язково потрібно час від часу переводити очі вдалину для того, щоб розвантажити зір. Варто також подбати про збалансоване харчування, оскільки воно також відіграє важливу роль у розвитку зорового аналізатора. Якщо у дітей спостерігаються якісь захворювання очні, тому на профілактичні огляди потрібно приходити частіше. Також, якщо у батьків є якісь проблеми з очима, так само потрібно не нехтувати профілактичними оглядами, а звертатися не один раз в році, а можна кожні півроку. У зв'язку з впливом різних ґаджетів на очі у дітей часто розвивається синдром сухого ока, тому батькам варто бути уважними до різних таких симптомів, як, наприклад, дитина починає часто терти очі руками, дитина починає часто кліпати, починає ближче сідати до моніторів, час від часу починається почервоніння очей. Ці симптоми можуть свідчити про розвиток такого синдрому, як синдром сухого ока, і це має бути таким пусковим фактором для того, щоб батьки звернулися на консультацію до офтальмолога якомога скоріше. Варто пам'ятати про те, що зір – це найдорожче, що є в людини, і його потрібно берегти.